Лук'янівський слідчий ізолятор. сто п'ятдесят п'ять років функціонування, жодного капітального ремонту за часів незалежної України. дев'яносто шість відсотків споруд перебувають в незадовільному технічному стані. На одну особу припадає два з половиною метри квадратних площі. Тотальна антисанітарія та столітній грибок. В таких умовах перебувають близько двох тисяч трьохсот осіб, не враховуючи персонал Д К В С. Слідчий ізолятор у Львові, споруда сімнадцятого століття, функціонує понад чотириста років. Капітальний ремонт за часів незалежності України не проводився жодного разу. сто відсотків споруд перебувають в незадовільному технічному стані. В неприйнятних для існування умовах знаходиться близько восьмисот осіб. Сусідня Польща: за останні шістнадцять років збудовано більше десятка нових в'язниць. На найближчі три роки в планах поляків оновлення спецтехніки, ремонт та реконструкція тюрем, модернізація інформаційних систем, оновлення медичного обладнання. Свою реформу поляки розпочали на початку двотисячних. Розпочати новий етап розвитку пенітенціарної системи нашої країни покликано державно-приватне партнерство. В рамках реалізації проекту планується будівництво нових СІЗО в Києві та Львові за кошти приватних інвесторів. В результаті реалізації цих проєктів передбачається зведення нових установ та передача майнових комплексів і земельних ділянок інвесторові. Заплановане перенесення Київського СІЗО відбудеться на територію Ірпінського виправного центру номер сто тридцять два або ж Бучанської виправної колонії номер вісімдесят п'ять. Також може розглядатися варіант щодо виділення земельної ділянки Київською обласною радою. Львівський ізолятор буде перенесено на територію Личаківської виправної колонії номер тридцять. Процедура конкурсу щодо відбору інвестора складатиметься з десяти основних пунктів. Ознайомитися з умовами подачі пропозицій можна на офіційному сайті Міністерства юстиції в розділі «Новини». Запрошуємо потенційних інвесторів до співпраці щодо реалізації даного соціально важливого для нашої країни проекту.